Кельнський собор. Це неймовірно. Вау! Кельнський собор – найвідоміша пам'ятка Німеччини. Він відомий як пам'ятник католицького християнства, готичної архітектури, тривалої віри і стійкості людей, громадян міста Кельн. Собор присвячений святому Петру і Пресвятій Діві Марії. Він входить до світової спадщини, і ЮНЕСКО описує його як виняткову роботу людського творчого генія. Близько двадцяти тисяч людей відвідує щодня цю монументальну споруду. Кельнський собор проєктувався як найвища споруда у світі. Він таким і був протягом чотирьох років у дев'ятнадцятому столітті. Висота його башт сягає ста п'ятдесяти семи метрів. Заклали собор влітку тисяча двісті сорок восьмого року. Кельн тоді вважався найбагатшим і наймогутнішим містом Германської імперії, і було вкрай необхідно збудувати саме тут величний собор. В тринадцятому столітті розпочали будівництво, а в тисяча п'ятисотих роках закінчилися гроші, і наступні триста п'ятдесят років собор стояв без веж, як на цій фотографії кінця дев'ятнадцятого століття. У часи Другої світової війни Кельн був майже повністю зруйнований. Собор також зазнав руйнувань, але загалом на диво стійко витримав усі сімдесят бомб, які влучили в нього. Реставраційні роботи тривали декілька десятиліть. Просто перехоплює подих, коли дивишся на ці величні портали, загострені арочки, скульптури та рельєфи, складні переплетіння ліній та ось цю неймовірну кам'яну різьбу, виконану багатьма поколіннями талановитих майстрів. Кельнський собор вражає своєю величчю, монументальністю і одночасно легкістю та витонченістю. Мабуть, це і є те, що називається геніальністю. Є музика звуків, є музика барв, а тут музика ліній і форм. Спробуй її почути.